Привіт, народ! Уявіть собі ситуацію. Відключення електроенергії, ви застрягли вдома без світла, тепла і заряджених гаджетів. На жаль, на сьогоднішній час такі ситуації стають все частішими. Але нам на допомогу приходять портативні зарядні станції. Отже, в цьому відео ми розглянемо цілих три зарядних пристрої від різних виробників, порівняємо їх, оглянемо характеристики та дізнаємось, чи варто ж переплачувати. А з вами на зв'язку Панда Авто, погнали оглядати. Отож почнемо з невеличкого огляду та характеристик, а далі вже розберемо, яку ж електростанцію краще взяти під ваші потреби. Дві електростанції я вже розпакував, а одну ми розпакуємо прямо зараз, щоб було видно наглядно комплектацію. Приходить станція ось в такій фірмовій коробці. Наверху в нас знаходиться менша коробочка, в якій є документація та всі потрібні провода. Якщо точніше, то це кабель для зарядки від розетки, прикурювача авто, ну і ді сі-провід для живлення дванадцятивольтних пристроїв по типу роутерів. Отож почнемо ми з найбільш популярної, це EcoFlow. Взяв версію River Pro з ємністю сімсот двадцять ват годин. І ні, це не означає, що вона видає сімсот двадцять ват в годину, а те, скільки енергії може зберігати та віддавати станція впродовж певного часу. Тобто в нас є лампочка і вона має шістдесят ват. Якщо поділити ємність на споживання лампочки, то дізнаємося, що вона може безперервно світити дванадцять годин. І так можна вирахувати час роботи з будь-якими пристроями. А яка ємність, на вашу думку, буде достатня для живлення всього будинку? Пишіть в коменти. Отже, всі станції видають чисту синусоїду, що означає, що всі ваші прилади будуть адекватно з нею працювати. EcoFlow у нас має номінальну потужність шістсот ват, а максимальну з х-буст тисяча двісті ват. Це дозволить вам без проблем живити котел та дрібну побутову техніку, до прикладу, таку як холодильник. Стоп! А що таке х-буст? Це в нас найбільша кількість ват, яку може видавати станція протягом короткого проміжку часу. Це важливий показник для живлення пристроїв з високим пусковим струмом, таких як електроінструмент або ж звичайна кавова машина. Батарея ще старого зразка, тобто літій-іонна, заряджається від нуля до ста відсотків за один і шість годин. Ну і останнє, що хочу підмітити, це те, що станція досить важка і має вагу в обсязі сім і шість кілограмів. Якщо ж говорити про вихідні роз'єми, то на фронтальній частині ми маємо три ю ес бі, один Type-C з потужністю сто ват, який без проблем буде живити ваш ноутбук, та три ді сі порти, Для живлення пристроїв, які використовують дванадцять вольт. З правого боку маємо дві універсальні розетки по двісті двадцять вольт. Можете не лякатись, це не китайський форм-фактор, а саме універсальний, до якого можна підключити всі типи приладів. З лівої сторони порти для зарядки самої станції від двохсот двадцяти вольт та від сонячної панелі. Так, з EcoFlow ми розібрались. Наступна станція від виробника SunSeed. Модель ес пі п'ятсот бі. Дана компанія менш відома, але також спеціалізується на портативних накопичувачах електроенергії. Вона по розмірах компактніша і легша за ту ж EcoFlow, та і коштує в принципі в декілька разів дешевше. По потужності трохи відстає, бо має лише п'ятсот ват, а максимально шістсот. Також в даній станції є досить класна функція, яка зветься наскрізне заряджання, яке дозволяє заряджатись зарядній станції та одночасно заряджати інші пристрої, які під'єднані до неї. По портах в нас тут два ю ес бі, два Type-C, ді сі порти і одна розетка двісті двадцять вольт. Ще хотів би уточнити, що для заряджання цієї станції потрібен блок живлення, який йде в комплекті, а не звичайний кабель, як це було з EcoFlow. Ну і третя станція вже менш потужна. Вона від виробника Daranener, який займається виробництвом суто портативних джерел живлення. Бренд зарекомендував себе досить добре на ринку електростанцій та і не відстає в принципі від таких виробників, як EcoFlow чи BLUETTI, як по якості, так і по характеристиках. Тут у нас модель NEO триста, яка має триста ват і шістсот по технології х-буст. На таку потужність ми можемо живити дрібні побутові прибори, ноутбуки, системні П К або ж навіть для домашнього освітлення це буде більш ніж достатньо. І тим паче дану станцію дуже зручно носити з собою, адже вона має малі габарити та низьку вагу. Всього лиш три з половиною кілограма. Отож до неї можна підключити аж до п'яти пристроїв одночасно. По стандарту звичайні ю ес бі-шники, один Type-C з віддачею шістдесят ват та розетка двісті двадцять вольт. Ну і звичайно ж вихід ді сі для прикурювання. Отож давайте поговоримо про плюси та мінуси кожної з них. EcoFlow має мобільний додаток, яким дуже зручно керувати станцією. Такого немає ні тут, ні тут. Швидка зарядка, яка за годину зарядить від нуля до вісімдесяти відсотків. Daranener півтори години, а в SunSeed близько трьох-трьох з половиною годин. Ну і можливість підключення додаткової батареї для збільшення ємності. Така функція наразі присутня лише в EcoFlow, але варто розуміти, що ціна такої батареї може обійтись вам як купівля двох станцій Daranener. Отож, самі вирішуйте, чи варто це цього. Також, як я вже казав, тут маємо старий тип батареї, який розрахований на вісімсот циклів, втрачаючи при цьому до двадцяти відсотків потужності. Якщо простими словами, то цикл – це в нас зарядка від нуля до ста. Враховуючи це, то вісімсот буде нам достатньо на понад два з половиною роки, заряджаючи її кожен день. Але всі ми розуміємо, що кожен день її ніхто не буде заряджати, тому її буде достатньо вам як мінімум на п'ять.
По SunSeed і Daranener в нас літіо-залізна фосфатна батарея. Це вже більш новий вид, який має більше ніж три тисячі циклів, що означає, її буде достатньо щонайменше на десять років. Також є функції наскрізної зарядки, про яку я вже згадував раніше. А, ну і ще можливість підключати сонячну панель як в Daranener, так і в EcoFlow. В SunSeed, на жаль, такої можливості немає. Ну і в Daranener хотів би відмітити малі габарити та вагу, оскільки вона має лише три з половиною кілограма, що дозволяє з легкостю її переносити. Інші станції мають по шість з половиною і сім з половиною кілограм відповідно. Якщо ж говорити про мінуси щодо EcoFlow, це однозначно висока ціна порівняно з аналогами. Відтак як Daranener та SunSeed за однакову потужність просять в рази меншу ціну. І єдине, що мені не сподобалось в Daranener, це те, що не показує на дисплеї, наскільки вистачить станції при певній нагрузці. А яку ж станцію обрати для себе? Отож, якщо вам потрібно компактну та не дуже потужну станцію за низьку ціну, то я взяв Daranener. Її буде цілком достатньо для живлення вашого комп'ютера, зарядки мобільного та освітлення вдома. Покористувавшись нею декілька днів, скажу вам так, що я навіть задумався за її покупку. При потребі живити побутові прилади по типу холодильника чи котла, вам вже згодиться більш потужна станція по типу EcoFlow або SunSeed з потужністю від п'ятисот до шестисот ват. Але не варто дивитись лише на вихідну потужність, не забувайте і про ємність самої станції. Як я вже казав, це відображається на часі роботи без підзарядки. А якщо ви хочете взагалі забути про відсутність електроенергії і заживити весь свій будинок чи квартиру, тоді вам вже потрібно обирати станцію індивідуально, яка має відповідну потужність під ваші потреби. Переважно це від двох кіловат. В лінійці Daranener та EcoFlow ви можете знайти відповідні станції з високою потужністю. Якщо ж підводити підсумки, то я не можу сказати, що якась із цих зарядних станцій краща за іншу, тому що кожна станція підходить під свої потреби. Пишіть в коменти, яку б обрали собі ви. А з вами на зв'язку був Артем. До нових зустрічей!